Доброго вечора. Такий у мене вечірній поливальний нюд получився. А це сиренька. Вже відцвіла. На дереві зовсім немає нічого. Це одна така гілочка, що саме більше. Пополивала розсаду. Ми з Сашею садили її позавчора. О, соседский кот. Ти чий? Кс-кс. А? Ти чий красавчик? М? Котик. Ух, який гарний. Ну ладно. Щось не те опять нажала. Ах, зараза, ти там нам удобряєш, да? Саша побачив, що наш кот теж пішов в огород, і каже йому: "Шнурок, чого ти там сидиш? Ще это, картошку рано копать". Так. Ще посадили перець. Ріта сьогодні пополивала. Хотіла сказати Альона. Сонечко сідає. Тут завтра буду шукати морковку. Вже її видно, ось вона посходила, оказується, я ще одні семена принесла садить. Завтра тут залізти та пошукати. Тут буряк вже видно, ось він посходив. І все, чи що? Де ще? А, ось. Тут рядочок хорошо видно. Так. О, надо оцей перець ще полить. Сейчас полью. Хочу в балаган сходити. Глянуть, бо я тут 100 лет не була. О, тут теж бур'яни вже хороші. Фронт роботи на завтра. От такі огірочки. Це огірочки із сім'ян Саша садив. Оце, а це падалішні. <laughs> Ось падалішній, ось, ось. Порозсаджуємо, може, щось і буде з них. Пусті лунки. А ось які здорові тут. Бачите, огірочки. Гарбузові сини й дочки. От ще один треба пересадити. Це цибулина, що в хаті її садила в цей ящик. Ось яка наша розсада домашня. А це вже в мене фух, помідори такі. Теж ті, що в хаті стояли. Так що вже можна і ці помідори садити на вулицю. Тут тепло, хорошо. Так, ну все, дякую всім за перегляд. Пока-пока.